Що ж тут наш Коля хіміче?
Вгадай з трьох років.
Щось робить.
Товариші трудяги, сьогодні буде відео дуже цікаве для тих, хто займається свинями, ну, дома вирощує, хто вирощує птицю, е- і ви не знаєте, що таке шпарчан. А якщо і знаєте, то вам все одно буде інтересно подивитися сьогодні відео іменно про шпарчан.
Який раз у нас ця клавіша вже лам- <laughs> плавиться?
Ну, ти знаєш, усе, усе по суті тут хорошо, ну от оця клавіша, це якийсь капець. Так, бо я щас... Коротше, товариші трудяги, це у нас шпарчан, який ми роби, робили із тестем власноруч, саморобний. І зараз я зроблю клавішу, бо горить. Е, трохи, виходить, робить і перегорає. Не знаю, я вже їх перебрав, вже в Аврорі купив, саму дешеву. Думаю, може вже сама дешева буде робити. Зараз треба буде мені тут поміряти, де цей. В общем, зараз три секунди зроблю і зразу до вас. Бачу, по суті, і робило б. Пере... Переплавляється, видать, перепонка, і все, і клавіша перестає робити. Так, ну що, товариші трудяги? Кстати, двадцять курок, три дні п'ятдесят п'ять яєць. Ось як працює е, наше Б М В Д для курей-несучок. А то питаю, та, хто в тебе його купляє? Я його вже за, за цей е, заморився робити. Я стараюся, щоб відправки у нас були вівторок і п'ятниця. Ну, буває, е, і в понеділок їдеш, робиш, буває в середу, буває на вихідні там товчешся. Ну, робота є робота. Так, товариші трудяги, дивіться. Мова піде про шпарчан. Марис, можна отут поки що зняти. Е, у ньому, дивіться, всередині стоїть два тени, такі, які ставляться на е, бойлер. Поняли? Тут ось два градусники. І знизу, виходить, ось терморегулятори. Терморегулятори крутяться, виключаються, включаються. Можна е, два зразу включити, можна виключити, щоб тільки один був на подогріві. Е, можна виставити так, щоб е, щуп усередину вкидаєте із е, цим, із, ну, градусник, поняли, термометр. І виходить, як бачите, що температура досягнута до тої, яка вам треба, просто-напросто крутите вертлюжочок оцей до щелчка. От щелчок, все, значить температура впала, щелчок тоді клацнеться і терморегулятор оцей спрацює, він догріє до тої температури, на якій ви зупинили його. Е, ну і клавіша включити-виключити. Все дуже просто. А е, сама банка, оця колба із нержавійки, із е, старої стиральної машини. Ми то його покрасили, але все одно ця нержавійка обдирається, ну нічого страшного. Е, по суті, отакий шпарчан, ну тут він на три кіловата, ну нагрівається він у нас ну, хвилин за сорок. Тобто ми утром встали, е, зараз, підожди, не буду включати, бо я не знаю, Із якої у нас, яка тепер клавіша включає вгору чи, чи вниз. Е, і виходить, ми утром прокинулися. Я пішов, воду набрав, клацнув, діток зібрали з Маринкою, е, у дитячий садочок відвезли, в школу, вертаємося додому, і вже шпарчан у нас гарячий. Ми можемо підходити, так сказати, до того, що ми ріжемо птицю. Ну і е, ще я на цьому шпарчані чередував, як порося ріжу. Тобто, якщо ви ріжете порося, теж залили сюди його повної води, включили, у вас... Да, поки посмалив, зачорнив, об, обшкребли свиню, раз-два, і у вас уже шпарчан просто-напросто, ну, вже готовий, він уже гарячий, кухликом набрали і поросятко собі миєте. Це шпарчан саморобного типу. Я зараз вам покажу просто два варіанти. Так, зараз. Оп. Можна воду включити. Сьогодні, товариші трудяги, вам покажемо два шпарчана. Один ми робили самі, тож кому інтересно, ви можете подивитися, як його зробити. Тут, по суті, техніка дуже все, все по-простому. Якщо ви можете це зробити, ви зробите це все вдома самі. Якщо не можете зробити, то ми вам зараз покажемо ще один шпарчан, який виготовляють наші підписники. Я вам закріплю номер телефона цього чоловіка, я закріплю, він навіть сайт створив, де є опис короткий про цей шпарчан, що до чого і як. Є отакий, який можна самому зробити. Якщо ви не можете його зробити, але хочете купити, ви можете його просто купити і не морочити, так сказати, собі голову. Ну, я розглядаю і той варіант хороший, і той хороший. Е, у нас просто буває таке, що зачастую, коли я ріжу порося, то Маринки якраз і, і ріжемо бройлерів, Маринка щупає, а я цей ріжу порося. І е, таким методом одного шпарчана нам мало. Тож у нас тепер буде два. Е, один шпарчанчик ми будемо ставити під забій поросяток, де завжди буде чистенька водичка. І один шпарчанчик у нас буде чисто під забій птиці. Е, та хватить, а що його? Щас, оп, виключаю воду. Опа, так. Все, ну, я вам так скажу, ми і гусей на ньому різали, і качок. Він уже, звісно, у нас років півтора-два, мабуть, да? Ну, вже давненько. Е, ну, нержавійка є нержавійка. Все-таки е, довго вона працює і, е, я ж кажу, подивіться, і такий результат, такий варіант. Якщо ні, то так, треба зараз поняти, бульбашки повинні піти із тенів. Так, із одного пішли, із другого пішли, да? Все. І хай собі потихеньку гріється. Клавіша працює, ну подивимося. Аврора китайська, п'ятдесят гривень. Згорить, то згорить. Не згорить, то може, може що порекомендуєте. Бо я вже оту попередню я брав силову. Ну, все одно три кіловати йому ж треба, бачите, видержати таку напругу. Ну, в общем, з цим розібралися. Якщо кому інтересно, там заглушечка е- Ми закріпили на болти знизу, де дирка, де е, стоїть е, крильчатка така, зрозуміли? Тобто там заглушечка стоїть і там теж пробку за, за цей зробили. Сюди можна пробку, ну ми її просто за, закрили. Можна кран вивести, якщо е, да, щоб зливати. Раз поставили, злили десь. Лакі, не, не дражни Рекса. Не дражни мені Рекса. І злили його, і все. Так що дуже удобна штука. Реально дуже удобна. Ми попередньо, коли в нас не було цього шпарчана, ми тільки чули таке слово. А чув я від свого підписника Паша Івашина із Сумської області. Привіт, Паш, якщо дивишся. І він мені каже: Коль, блін, ну подивися, шпарчан, купіть, зробіть. Ну це ж капець, це ми каструльками носити, це ж можна з ума зійти. Ну, а в нас літня кухонька, і ми одну каструлю ставимо, нагріли, цю забираємо, виносимо сюди, нову ставимо. Відповідно, і натоптується. І оце оця тяганина з цими каструльками, це просто капець. А тут собі ось стоїть е, шпарчанчик, отам поставили конус, е, забиваємо собі птицю. Винесли бройлера із сарайчика, е, на конусі забій зробили, у шпарчані е, покупали його і усе. Е, якщо потрібні будуть вам температурні режими для е, ощупування, то ну, напишете в коментарях. Ну а взагалі, по суті, ми робимо сімдесят п'ять сімдесят чотири градуси на перосйомну машину, коли ми е, перосйомкою працюємо. І е, на ручну робимо вісімдесят, вісімдесят два, навіть буває вісімдесят шість. Отака температура для е, того, щоб ощупувати вручну, щоб, ну, воно, бройлери отлічаються, тушка і, і так далі. Як на переробку, то, звісно, краще, щоб це була перосйомна машина. Якщо на тушку, на продаж, то тоді, звісно, вручну. То, бо тушка вона красива, жовтенька, така, як треба. На перосйомці у вас тушка не буде така красива, вона буде такого світло, світ, ну, світлий такий колір, е, да і все. Так, з цим хай працює, пішліть зараз ще вам, та й щось принесу і покажемо вам ще один шпарчан, який можна придбати. Так, ну і ще один. Не знаю, наскільки він літрів. Ну, я вам залишу посиланнячко, і ви подивитеся там, почитаєте. Ага, ага. Все, я поняв. Це не з нержавійки він, але він із, із оцинковки, да? Ну, в общем, подивимося. Так. Оп. Так. Ну, що, товариші трудяги, по суті, все те саме. Дуже по-простенькому. Чисто така каструлька.
Ну, це даже, бачиш, можна на стіл поставити. Що, по суті, той напольний, а цей такий можна десь на столика поставити. І, виходить, теж стоїть тен. О, і тут частотничок, бачите, який? О, тут ще інтересніше. Ми до, із тестем до такого не додумалися. Це, виходить, у нас, бачите, температура, яку ми можемо виставити. Саме більша температура у нас сто двадцять градусів. Тільки якби зрозуміти, на яку поділку нам орієнтуватися. В общем, теж що, включили в розетку, клацнули. Е, глибоченький, звісно, в нас він ширший, у нас не такий глибокий по висоті, бачиш. Е, я думаю, що тут навіть інтересніше буде, якщо гуска, що вона длинна. Бо ми у своєму якось так на бік, коли гусей різали.
Він же ж нерівний, просто там нижче.
Ну, да, він, він трохи під уклоном. Ну, а тут прям, прям буде влозити. Але, але, ну, я вам так скажу. Чесно, е, трошечки слабувата оця каструля. Прям, якби оце все перенести на якусь таку, ну, смачнішу колбу, щоб вона не, не така була. Ну, по суті, на забій птиці хватить з головою. Якщо якійсь жінці, яка займається птицею, і не тягати каструльки, раз ти б в такому працювала.
Працював, бо той важкий, я єлі буває.
Ну, цей, да, цей такий він для, для мужика тягати. Ну, в общем, два таких варіантики. Я вам скажу, що да, є кран, раз, злили.
Крон.
Тобто, я ж кажу, що десь поставити. Ну, це удобніше, бачите, що він, що його дійсно можна десь поставив, включив. І надо, надо гарячу воду, просто відро поставив, відкрив.
Поросята, хтось будемо різати, то подивимося.
Відкрив, да. Ну, для виробника я просто, просто хотів би невеличке побажання. Е, ну, треба щось мощніше, мощнішу оцю каструлю. Подивіться якісь іще варіанти, якісь можливі, і можна щось, щось зробити таке, щоб... Тобто все толково, і, і тут, і тут, і тут ззаді ось, я ж кажу, що така ця і лампочка, що сеть горить. Е, інтересно, це із щелчком? Да, з щелчком. Працює з щелчком, тобто клацнуло і набираємо температуру. Тепер треба буде розібратися, позначку десь поставити. Ну, є куди, так сказати, дуже класно, коли в нас люди не сидять на місці і просто-напросто розвиваються і щось у цьому житті хочуть. Тож, е, всі, всі із чогось починають, і як для початку доволі інтересна, цікава штука. Розгляньте питання на ножках, наприклад, щоб це було, розгляньте питання якоїсь е, посудини більшої, і буде все чітко. Ну і так, по суті, якщо що, десь поставили, і завжди у вас, так сказати, такий собі Е, отам, як воно в старинки, що гріло, чай пили. Самовар. О, <laughs> такий самоварчик. Взагалі дуже класно даже е, напувати чи птицю е, зимою, холодно. Е, налили води, включили буквально його на п'ятнадцять хвилин, вода нагрілася, набрали відеречко і понесли птиці, е, на, напоїли, чи то худобі, чи ще щось, то доволі ще й цікаво. Е, можливо, хто просто держить свиней, кашу запарювати, теж удобно. Не ходити, чавуни оці не тягати. Ну, розглядаємо просто, знаєте, так сказати, з, з точки зору худоби, от іменно господарства. То, по суті, десь на столі поставили, залили воду, чи шлангою, чи якийсь кран, і я думаю, що доволі буде інтересно. Ну, по, по подальшій роботі, як гріє, наскільки швидко, я вам е, пізніше тоді покажу. Е, хочемо поросятку ось різати, бо одне різали, в нас там вже небагато всього залишилося по продукції, то будемо знову різати. І тоді я вам покажу результат його роботи, наскільки він швидко нагріває. Ну і тен я тут всередині дивлюся півтора кіловата.
А, по-моєму, на два я читала.
Да? Півтора, а, той менший у нас півтора там, значить там три, а тут більший. Ну, може, може й два кіловата. Ну, подивимося, як, як розетки на, на, на такому. Ну, на таку посудину його, я думаю, хватить отак за очі, просто-напросто. Ну і набираємо десь, я думаю, що е, четверту частину не доливаємо води, е, залишаємо на те, коли ми окунаємо, буде підніматися просто рівень води, да і все. Так що, ну, доволі інтересно. Так, ну, все, товариші трудяги, будемо, будемо йти з Маринкою працювати. Зараз бройлерочки винесемо, е, відкалібруємо великих і будемо різати. Та ну що їх там?
На копчення.
Да, на копчення трошки менших, бо довго тоді коптяться, як великі дуже. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд цього відео. Д Х Т, Сім'я Музик. Звертайте увагу на такі е, цікаві речі. Е, для дому вони реально е, полегшують нашу роботу і оцю тяганину з тими каструльками. Так що е, робіть для себе висновки. Все, всім дякую, до побачення, пока-пока.